Ми зібралися для того, щоб зібрати кошти для наших хлопців, які зараз виконують свій обов'язок, щоб ми тут могли зібратися. Тому ми повинні в цьому їм допомагати. І для цього зроблений цей благодійний концерт. Не забувайте, кому ми вдячні за те, що ми знаходимося зараз тут.
Розкажіть про себе та про гурт.
Що можу вам сказати про гурт? Да? Е, Ми гурт LED BAND називаємося. Е, Це е, триб'ют-проект відомого гурту Led Zeppelin. Е, Із цікавості цього гурту можу сказати, що в цьому гурті об'єднались аж чотири міста. Е, Тому що, хоч ми заявлені як київський гурт, нас з'єднав київський Докер Паб, але е, у нас частина людей знаходиться з Полтавської області, з міста Глобино, інша частина людей, знаходиться, яка тут знаходиться, з е, міста Градизьк, місто ж, да?
Мгм.
От, да. І є ще таке чудове місто Дніпро. Тому, тому як то, три міста і два, дві області, получився київський гурт LED BAND. <laughs> І зовсім не кияни, як то кажуть, понаїхавши. От, от що я можу сказати, е, що такого цікавого, да? Що цікавого? Ну, цікаво, то, що ми майже єдині в Україні залишились, хто е, грає Led Zeppelin. Е, сьогодні, я думаю, ми дамо трошки і Zeppelin, і не тільки, е, оскільки ми приїхали спеціально, щоб підтримати тих, хто знаходиться там. Мають бути тут наші друзі взагалі, прийти до нас просто. Е, вони військові, тому, звісно, їм буде честь їх, честь їх найкращі місця. Е, і я думаю, що ми, ну, дамо трошки гарної музики. Можна, можна навіть сказати, що навіть нестандартної музики, тому що Led Zeppelin можна довго розмовляти про цю групу. Е, ну, ви знаєте, що це майже корифеї, не знаю, да? Кажуть, е, деякі зробили рок громким, деякі зробили рок дуже важким, але Zeppelin зробили його качовим. Це поєднання блюзу і рок-н-ролу на перше перевантажений, фактично, той самий мощний звук, який потім всі стали використовувати. Тому ми, ми любимо Zeppelin, ми будемо грати Zeppelin.
Що надихає вас займатися саме такою музикою?
Ну, я тільки що сказав майже все, да?
Любов до музики, до рок-музики.
Да, що, <laughs> що, да. Це дуже нестандартна музика, і це музика, яку ми граємо. Вона досить важка для виконання, і її цікаво робити. Основне в тому, що вона не є простим тумс-тумс-тумс. Це музика, яка майже весь час як, заставляє замислитись, як її правильно зробити. Ну і корифеї є корифеї. Хочемо зіграти те, що зіграли люди. Коли, тоді, коли рок тільки придумували, коли його винайшли і зробили тим, що ми знаємо всі зараз як
Е, Розкажіть трошки про підготовку до концерту та репетиції, які відбуваються перед виступами.
Ну, у нас на самому... Я, може, це виглядає так, це трошки хвастливо, да? Но у нас, у нас концертів на, на зараз, зараз більше, ніж репетицій, такий час. От. Ми весь час працюємо десь на якихось сценах, тому що запитів дуже багато, а те, що ми заробляємо, фактично ми все відправляємо конкрет-, або конкретно адресна допомогою, або просто на збори, які наші друзі. До речі, всім скажу, що, будь ласка, завітайте сюди, тут великий збір, ми потрібно його. Ми його сьогодні хочемо добити. Я вважаю, що дуже велике бажання, щоб ми добили сьогодні цей збір, бо він вже зависший трошки, і його треба, треба, треба зібрати ці кошти нарешті, щоб вони вже пішли куди треба. Тому що, як то кажуть, там перемовини перемовинами, а нам своє робити. Якщо ми не можемо бути там, ми можемо збирати кошти. Це ми робимо. Я можу сказати, що донатьте на З С У, тому що альтернативи у нас немає.
Е, Розкажіть, будь ласка, про ваше найбільше творче бажання. Можливо, ви хочете виступити десь конкретно або перед кимось.
Щас як скажу, ох, скажу. <laughs> Ну, я б не х-, я б хотів виступити на О два Арена, щоб мене послухали нарешті там Джон Пол Джонс, Роберт Плант <laughs> і Джиммі Пейдж, на жаль, Бонза нас не почує. Так що, якесь святкування ювілейчику, я б з удовольствием приїхав до пана Планта, сказав: діду, я вашу музику люблю з самого маленького. <laughs> Це якщо, як, якщо так. А, а, до речі, музика є у всіх своя, власна, і там є свої репертуари. Сьогодні ми кажемо про кавер, про триб'ют Led Zeppelin. А звісно, кожен з музикантів хоче мати визнання того, що він робить. Я думаю, це ні для кого не, не секрет, це правда. Визнання всі потребують. Якщо люди щось хочуть досягти, вони цим займаються. Якщо вони, якщо вони не хочуть досягти, вони і вдома сидять.